Мобілізацію в Україні дійсно, напевно, таки хочуть знизити до двадцяти років. До двадцяти, якщо не до вісімнадцяти. І хочуть це зробити народні депутати, ті, кого ви обирали. Це ті люди, які прийшли на гаслах свободи, лібералізму, лібертаріанства, а в результаті стали, лібе... ну, далі ви знаєте. Звідки це все? А ось, будь ласка, один із народних депутатів дає інтерв'ю і починає ділитися своєю думкою. Він думає, що вона комусь потрібна. Його велика думка. Давайте послухаємо.
Ви говорили також про зниження ймовірне мобілізаційного віку. А чи обговорювали це
Тобто він уже говорив про це. Він, будучи народним депутатом, він не думку народу намагається обґрунтувати, він свою думку каже. І цікаво, де він цю думку взяв? Зараз він нам скаже.
запитання? Ну, це на комітеті, чи це вже якісь офіційні розмови про це є? І про який вік йдеться?
Я казав виключно свою
Дивіться, дивіться, дивіться. Оце дивіться слово. Я ще розумію, коли це слово постійно повторюють молоді люди, студенти, люди, які не є депутатами, які не є вченими. Це дивіться. Оце як тільки я чую слово дивіться на початку, це слово паразит. Дивіться. Ну давайте подивимося.
точку зору. Дивіться, ми завжди про щось говоримо на комітеті.
Я не можу зрозуміти. У нього дикція така якась. Це не на пришвидшення просто. Я, мені важко зрозуміти, що він говорить. Він свою точку зору говорить. Я ще раз повторю. Це народний депутат. Він мусить говорити думку своїх виборців. До чого тут твоя думка? Десь взята. Але ще ладно, вона була взята з українського суспільства. Ні, ви зараз почуєте.
Там, ну, саме як комітет на комітеті, коли ми сидимо і офіційно відкритий комітет,
Як комітет на комітеті ми сидимо. Він зараз такого понарозказує, напевно, що ви там сидите, де, на кому. Я не знаю, де ви в комітеті, на кому що сидите. Оце ця людина визначає вам закони. Ви відчуваєте рівень, да? Він визначає вам закони, він пише закони, він свою думку транслює на комітеті. Він готовий вас, ну, звести, ви зрозуміли куди. Давайте послухаємо.
такого обговорення я не пам'ятаю, але, звичайно, дискусії е, ведуться. І е, моя позиція, що
От знову. А до чого тут твоя позиція? До ч... Тебе хтось питав твою позицію. Ти представник українського народу. Альо! Тебе народ обрав для того, щоб ти чув народ і обстоював думку народу. До чого тут твоя думка? Байдуже.
ми Дивіться, я вам ще раз кажу,
Знову дивіться.
що у всьому світі немає такого,
В усьому світі немає. Та в усьому світі нема отаких депутатів. В усьому світі отакі депутатами не стають. Не стають. Вони можуть займатися різними професіями, ну не депутатами. В усьому світі. Оце так мені подобається, як наші чиновники розказують нам про весь світ. В Швейцарії сім тисяч євро середня зарплата. Оце в світі є. В Європі середня зарплата три-чотири тисячі євро. В Штатах більше восьми тисяч євро. Та в Штатах кожен чиновник як кристал. Якщо, не дай Бог, з ним щось відбувається в суспільстві, ним незадоволені, то він або, або обґрунтовує те, що він говорить, або йде в відставку. Хто із них пішов у відставку куди?
що люди там з двадцяти років, з вісімнадцяти років не призиваються.
Нема ніде в світі, щоб люди з двадцяти років не призивали. Такої нема ніде. Ну, дійсно, в Ізраїлі, наприклад. Там дійсно, там призиваються, ну там служать усі. З чиновниками включно. І вони всі проходили армію, а не сміялись над повістками. А тепер сидить, думку нам свою толкає. Умнік. Слухаємо далі.
Мої колеги просто, я не знаю, там конгресмени, які кажуть, дивіться, ми вам даємо озброєння,
Знову дивіться, але тут важливо. Йому конгресмени пишуть. Тобто народний депутат України прямо говорить, що на його позицію, як народного депутата, впливають зовнішні сили. Як це називається? Тобто йому пишуть конгресмени, і тому він буде зараз напарювати нам думку конгресменів. Дивіться, ми вам зброю, каже, даємо. Ну-ну.
ви там кажете, у вас немає людей, а як це у вас до двадцяти п'яти років не призивають? Це як взагалі? Мені
От хочеться сказати, покажи листи. Покажи, що ти не балабол, покажи листи, де тобі це конгресмени пишуть, де вони це пишуть, хто тобі з конгресменів це написав, можеш озвучити? Я думаю, це брехня. Ну, таке моє відчуття, моя думка. Я маю на неї право.
важко пояснити, бо я не
Йому важко пояснити. Хто ти такий? Хто ти такий, що ти маєш від держави пояснювати? Ти тільки що сказав, що ти слухаєш думку конгресменів, ти не представляєш український народ. Ти не говориш про те, що люди вимагають, ще щось вимагає. У нас часто люблять, люди вимагають, кияни вимагають. Ти представляєш конгресменів. Йому важко пояснити. А кого ти представляєш? Сам себе? Так іди сам воюй. Ну, давайте далі послухаємо.
знаю, ну, юридично є відповідь, тому що у нас там прописано в законі,
Ой, як мені оце подобається. Юридично в нас є відповідь, а закони, от закони нас зупинять. Ми вже б давно би всіх загнали е, на ноль. Ми всіх би загнали, щоб ніхто не заважав. Закони нам заважають. Ах, Конституція ще є в країні. Ошмьотки її позалишались. Давайте далі слухати.
там військовозобов'язані від призовників, але Реально,
Але реально, оце це точно як, як з якогось ринка людина вийшла. Типу в натурі зараз почне казати. Слухайте, реально, дивіться. Що це за розмова? Це народний депутат? Це ми з вами обирали його? Реально, каже. Ну-ну, що там реально?
коли ми б'ємось в самій,
Ми б'ємось. Хто? Ти б'єшся. Хто б'ється? Хто? Ви б'єтесь. Чиновники ваші колеги б'ються. Народні депутати б'ються. Діти ваші б'ються. Звичайні люди. От у мене знайомий місяць призваний, через місяць вже на нулі. Мужику п'ятдесят років. Вже на нулі. На Курському напрямку. Місяць підготовки. Це ви б'єтесь? Він б'ється. Може, отакого можна було б і відправити туди. Сила є, підкачаний, всі діла. Чому ні? Але вони не поїдуть туди. Вони хочуть, щоб ви своїх дітей відправили.
мабуть, жорсткій війні, в якій колись доводилось бути нашій країні, це факт, і взагалі країна в двадцять першому столітті, а у нас є там якийсь вибор на хтось призивається,
<laughs> Країна двадцять першого століття, а у нас є виборно. Хтось призивається, хтось ні. А чого депутати не призиваються? Так зніміть із себе бронь. Себе, поверніть своїх дітей, дорослих, отам, які в Монако там наші гроші тратять. До речі, які ви взяли на війну.
хтось не призивається. І мені часто, коли говорять, от я кажу,
Мені часто говорять, хто говорить, хто йому говорить. Мені часто, це вигадка, ну це брехня, ну я так думаю. Мені говорять, хто тобі говорить? Називайте прізвище, щоб ми знали, хто, хто це.
для багатьох є непопулярною, але ми маємо бути реалістами. У нас не вистачає людей,
У нас не вистачає людей. У нас є депутати, у, нас, у, у депутатів є родичі, чиновників є родичі, чиновники є. Давайте ці чиновники, які вже побули п'ять років, хай йдуть воюють, а нові люди прийдуть і будуть адмініструвати державу. А ви йдіть. Чи ви одразу і дипломатами повлаштовуєтесь? Так буде? Ви ж не підете воювати. Ні один чиновник звільнений, або який пішов з посади, ні один не опинився на фронті.
у нас не вистачає людей саме таких молодих, мені кажуть, там
Нас, нас не вистачає людей. Ми ще не догробили. Ми вже значну частину, там тридцять плюс, при, в жертву вже довелось так. Тепер двадцятилітніх зараз ми. Що там йому ще кажуть?
різні доводи доводять, кажуть, а ми отримуємо там, втрачене покоління, бо вони підуть на війну, і вони будуть втрачене покоління. Я кажу, люди Дивіться,
Знову дивіться, а я кажу, схоже, ото, знаєте, як ото, ото кажи п'ять, а скажуть чотири п'ятсот, кажи, согласен. Оце, а я кажу, а мені сказали, ну як, ну як реально, як на базарі. Ну-ну, що?
якщо вони не хочуть іти зараз, ця категорія людей захищати нашу країну, значить вони вже втрачене покоління.
А, тобто, якщо ти, <laughs> ага, ви зрозуміли, да? Якщо ти не хочеш ти воювати, так ти зразу, ти зрадник, ти все. То ти вже втрачене покоління. Сидить заброньований у Верховній Раді, знає, як живуть його колеги, не в дугу багаті, знає про всі зловживання, які є, знає, як поховали дітей своїх, поховали за кордон, це ви поховали своїх дітей, а вони за кордон їх, відправляють їм туди тонни бабла і сидить і розказує, що ну, якщо ви не хочете, то ви втрачене покоління. Тобто люди, які зараз навчаються, які зараз залишились в Україні, будують, намагаються бізнес якийсь будувати і так далі, бо вони реально не призивні до двадцяти п'яти років, вони хоч щось роблять, хоч поживуть трішки. Це люди, яким зараз двадцять два, їм в дві тисячі тринадцятому році було скільки? дванадцять. Це люди, які вже народжені у вільній Україні, що вони бачили за ці двадцять своїх років, а? Дожились до таких депутатів, які тепер кажуть, їх треба кинути туди.
Ми виховали тих, хто не хоче йти захищати
Ми виховали, та нікого ти не виховував. Нікого ти не виховував. Тому що те, як ви виховуєте, те, те, що ви робите з університетами, те, що ви робите з школами, те, що ви робите з суспільством, те, який ви приклад показуєте, показуєте на власному, з цими е, сейфами золота, доларів і всього іншого, своїм життям в розкоші. Якщо ви виховували, ви просто бабло собі накопичували і закордонну нерухомість, і тут нерухомість, і кухарі у вас, і автомобілі шикарні, все у вас є. Виховували вони, вихователі.
свою батьківщину. Зараз не про всіх так.
Чого ж ти, як тебе так виховували, давай, вперед, нема проблем. Далі.
І ми маємо це розуміти. Тому моя позиція така,
От знову моя позиція. Та нікого не цікавить твоя позиція. Є народ, від імені якого ти обраний. І ти маєш думку народу давати. Я думаю, та ні, нікому це не цікаво, що ти думаєш. Ти можеш вдома думати, котику розказати, дружині, батькам своїм, дітям своїм. Можеш дітьми зайнятися, виховувати дітей своїх. Я вважаю. Ну, далі.
що там, хай не з вісімнадцяти, з двадцяти років
А, хай не з вісімнадцяти. Тобто розмова йде й про вісімнадцять.
ми маємо призивати, комплектувати і всі разом битися за нашу країну.
Всі разом. Я буду сидіти в Верховній Раді, а ви там, а ви там, в оцій страшній війні будете битись.
У нас можна депутатом балотуватись і приймати складні управлінські рішення, закони з двадцять одного року, а воювати з двадцяти п'яти. Щось тут не б'ється.
Ви чуєте? Депутатом можна бути з двадцяти одного року, а воювати тільки з двадцяти п'яти. Щось тут не так. Що в голові у мене в голові щось.
Я не знаю, хто це придумав.
Я не знаю, кажу, хто це придумав. Щось у мене не б'ється в голові. Там журналісти сидять, а інколи їх показують, то вони отак, ну, якби це не був народний депутат, то вони, напевне, б там йому купу питань позадавали. А так тут і питань нема кому задавати. От це не б'ється в голові, це те, що отакі люди стають депутатами. Отакі люди, які вже з вісімнадцяти років закликають призивати молодь, розповідають про те, що вони якось не так молодь виховали. Да що ви в ту молодь вкладали, щоб з неї зараз щось вимагати. Відео залишу в телеграмі. Захочете, поділитись ним. Напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Звідки взялись оці люди? Чому вони зараз нами керують? Хто їх не зупиняє в тому, що вони говорять людям? А потім у нас безкінечні автобуси туди, туди, в сторону заходу. Мами вивозять своїх дітей, тому що вони не готові віддати своїх дітей в руки ось таких депутатів. Підписуйтесь.